Так, усім привіт. Останній день весни, тридцять перше травня. Значить, вже дощ мені помив мої, бачите, з теплиці, що осталося з того балагана. От, е, вчора в нас лило, показував, води повно. Сьогодні трошки сонце вийшло. Йдемо, беремо штатив у руки. Так, беремо, беремо, беремо. Ось у мене є такі мої, моя арматура. Пучок я вже один витратив. Так, ну, а, є ось у мене ще мимо пучка. Ось нам хватить для відео, щоб показати, що я з цим зараз буду робити. І, коротше, на винограднику. Зараз ми і ще один вам лайфхак покажу, де можна використати оцю арматуру. Так, ну що, ми вже на винограднику. І зараз так, ходить можна, не сильно береться. Значить, я вже трошки вам сказав, що я вже один пучок використав. Значить, зараз я вже зразу вам покажу, що я робив за допомогою цієї арматури. Дивіться, ми арматура, всі бачили, можна для теплички використовувати, для чого завгодно, для стовбів використовував я її, коли бетонував оці стовби, вона трьохметрова заложена всередині в стовбах, чотири штуки. От. Потім я, коли вирощував на городі, та й в цьому году не вкривав, а в прошлі рази я вкривав, тунелі робив на полуницю. В даному випадку це ось у мене нарізана вона по півтора метри, оця, бачите, да? Оця арматура нарізана півтора метра. Вона була використовувалася у мене на тунельки. От. А зараз от уже тунельки ті зняті, нема тунелек, вона просто стоїть у пучку, бачите, її можна хоч сто штук в один пучок зв'язав і все, воно міста не займає. В даному випадку дивіться, як можна використати її. Зараз інтенсивно пішли рости пагони, відбиває від корню. Це я вам зараз показую як примір. Відбиває від корню ось, і швидко, інтенсивно ростуть, тим більше дожді були, заливні. І зараз воно сильно швидко пішло в рост. І щоб не Е, Получилося якось, о, і прошлий раз я вам показував. Бачите, дивіться, який пагін. Воно ж як іде от, от, от з голови куща, воно єлі держиться отут ось, ось де я вам показую. Оце місце, де він виходить, він єлі держиться. І любий там такий вітер, та ще, дивіться, яка вона повбільшки, бачите, сантиметрів сімдесят. І я не знаю, ну прогавив, отак вийшло, що да, прогавив, не вспіваю за всім. І ось дивіться, одна грона, друга грона. Ну, тобто вітер її таку масу, а вона ще не доставала, щоб її можна було прив'язати. І вітер зломив. От щоб цього не, не було, не відбувалося і далі, бо багато в мене тут на винограднику є таких длинних лоз, та навіть ось у сусідній, дивіться, навіть цей самий візьмемо ось щелкунчик. Бачите, перед вами щелкунчик і дивіться, три арматури стоїть, бачите? Отак ось. О, три арматури. І дивіться, вона в мене метр п'ятдесят. До проволоки, до першої, ось тут в мене сімдесят п'ять сантиметрів. Дивіться, ще скільки не хватає, ще пошти, тим більше ще він прищіплений, дивіться. Бачите, защіплені ці, щоб він не жирував, а відбивав побільше мені, гнав пасинків, щоб я міг сформувати потім, ну, кущі наново, щоб вони не жируючі були, а нормальна лоза, щоб така була, ну хоча б десятка максимум. Мені не треба там, щоб було двадцять і більше. Десятки мені достатньо, десять вісім, оце я такі лози буду ложити. І от щоб не поламало, я її втикаю в землю, дивіться, це виходить метр п'ятдесят висота, вони всі стандартні в мене нарізані. От. А до першої проволоки сімдесят п'ять. Тобто у мене є запас сімдесят п'ять сантиметрів її втикнути. Ну мені не треба сімдесят п'ять втикати, я її втикнув там сантиметрів тридцять, да? От, і все. А тут закріпилося, дивіться, одна скобка і на слідущій проволоки друга. Він стоїть мертво тут. Просто любий вітер, ураган, собака навіть втаране, нічого абсолютно не буде. А тут ось тапінером, ось, бачите, дві скобки клац, клац тапінером і все. Тут ось в даному випадку одна скобка тапінером. І все, і вони ось стоять, вони нерухомо. Тут який ураган не буде, а зараз ось вітер здоровий, бачите, як ганяє. А воно стоїть, воно і не шевелиться, і воно і не може шевелитися. Так само і ці, вони тонкі, длінні. Тут же ж можна під любим углом. Ось он, в даному випадку, бачите, в наклон пішла, ну не сорок п'ять там градусів, двадцять. Ця пошти вертикально стоїть, ось. Дві тапінером щолкнув і все, і закріплено. Так же само ці все, дивіться, пересув, пересунув, тут зверху все не закріплено ще. Дивіться, зараз показую.
Ось, гляньте, я навіть у рукавичках, і бажано працювати в рукавичках, тому що це скло, арматура, вона якби, ну, трошки як стекловата, трошки колиться. Дивіться, навіть це не нехтуйте своїм здоров'ям, надівайте рукавички, предохраняйте, щоб потім не, не чухалося там, де ви працювали, понаганяли. Дивіться, воно навіть так, бачите, в рукавичках все прекрасно працюється. Вони наскільки, це подарок від Андрія мені, вони наскільки, ну, ну да, це кожа, звісно, наскільки вона еластична, м'яка, що ти навіть можеш вуса щипати, гляньте. Ось. От, гляньте, отщіпується на раз. Тобто, наскільки вони приємні, дивіться, так що можна працювати, не нехтуйте, бо ну, хоча б ну, нема таких, вам не обов'язково такі, нема таких хоча б тряпчані, ну, хебешні, ну, хебешні трошки будуть якби, ну, пропускати голочки через тканину. <laughs> Ну, все одно, лучше хебешні, як взагалі ніяких, бо, ну, трошки є у неї таке колючості. <clears throat> Ну, а зараз от я це вам показав вже те, що зроблено. От, а зараз я вам покажу, ось, о, допустим, дивіться, ось у мене теж ж примір. Бачите, росте, гляньте. Це слава Україні. Тут вона досягла першої проволоки. Бачите? Даже не досягла, це я зняв. Це я вам раніше показував, що коли не хватає, можна зняти з оцих ось. А зараз дивіться, можна провірити. Гляньте, я поставив назад. Бачите, наскільки за день виросло. Я вам тільки вчора це відео показував. Тобто вже хватає. Ми можемо цю ось отстібнути. Ну, щоб листок пройшла, дивіться, я її отстібнув, бачите? І з цієї сторони все підняти, вже поставити. О! І дивіться, бачите, спокійно зверху ще десять сантиметрів. Оце так виростає. Через що я коли казав чорнова підв'язка, то там пару чоловік почали, ну як, посміховуватися, що ще не чули, що це за чорнова, чорнова чи чорна підв'язка, там написав мені Квазар. <laughs> Може він, звісно, шуткує, але мається на увазі, що чорновик робить. Тобто не за один раз підв'язувати, щоб пішов, бо нема можливості прийти і за один раз узяти і підв'язати, бо ті пагони виросли, а ті не виросли. Не хватає все зараз. Також поясню, ще було, читав питання в коментарях, що чого не можна було оставити оце ось. Бачите те, що я вам показував? Ось на пасинку прививка. Бачите, да? Ось зрізано. Ось оця лозина, давайте я її положу назад. Ось вона, гляньте. Оце вона була відрізана, дивіться, яка вона повбільшки.
Ось вона обрізана лежить. Бачите, яка, дивіться, здорова. Да, ну, як здорова? Ну, сантиметрів шістдесят точно вона має. Ну, діло в тому, що там написала, мені Вікторія писала, що можна було б, ну, ще пасанок, другий пасанок іде, він трав'янистий і малий, сюди безполезно що то прививати. Оставлять його теж нема смисла, тому що це, оця прививка рахується як чужеродне тіло. Вроді би як ви собі в руку загнали колючку і будете питатися її витягнути, бо вам некомфортно. А так само е, оця вся лозина, вона отторгне, тобто не прийме оцю прививку, буде кормити оці свої пасанки і оцю грону, що на ній ось є. Бачите, що ось о, грона. От буде воно все направлено оце на грону, на пасанки, ну тільки не на оцей ось, о, не на цю прищепу. До речі, давайте зараз зніму, зараз я рукавичку зніму, щоб не, не обламати, подивимося. Це ж я не вчора робив, якби. Уже пройшло тут, ну не знаю. У мене коли є прямі, що я в один день роблю і показую, а є непрямі. Ага, дивіться. Якби його так, щоб і не поламати. Отак ось, навірно, да? Видно вам? Тобто бруньки розпускаються, бачите? А тут ось вже підсохло, давайте. Отак ось повернемо камеру. Я думаю, що ви будете бачити. Ось о, зріз. Бачите, він засох, з нього нічого ніякої не пасики, нічого не лється, все нормально. І зараз от виходить, і все, якби питання виходить ось із старої деревини по цьому пасинку, по лозі. І воно йому нема куди, тільки от сюди направить, і все. І вона його, бачите, вже і бруньки, це що, а, пристін. І бруньки вже воно набрякли, готові до... Та вони вже почти розпустилися. Так що це якось оце так. Я думаю, що я вам відповів. А зараз я просто наглядно покажу, ставлю камеру на штатив і наглядно покажу. Ось у мене ще ось є лоза, ну, щоб я не тратив вашого часу. Я бистренько покажу, як оце все правильно і зробити. І як правильно ставити тапінер. Може, хто не вміє користуватися, чи не має, чи придбає тільки і не знає, як ним користуватися. Зараз я вам, дивіться, так, зараз направлю, вроді би видно, бо сонце зараз таке здорове світе. І я, ну, не бачу. Обов'язково, обов'язково кажу і ще раз вам повторюю, обов'язково рукавички. Надіваємо рукавички.
Такі чи хебешні, любі. Дивіться, беремо нашу, може далі треба камеру, не знаю, беремо. У землю просто втикнули. Ось. Бачите, в мене ось перша є закрепка тут. Ну, тобто в землю втикаємо. Можна далі, прямо ближче до цього гляньте. Давайте до лози поставимо. Поставили, ось, дивіться, втикайте. Ну, скільки втикаємо? Ну, двадцять п'ять, тридцять сантиметрів. Хто скільки втикне. Дивіться, закрепка є. А ну, ця другу ставимо закрепку. Ось, гляньте, посунув по цьому. От. Дивіться, все. Вона стоїть і все. Мертва. А тепер беремо тапінер. Такий у мене старенький він. дев'ятнадцятого року народження цей тапінер. Воно ізолентою перемотане. Я ним просто дуже-дуже рідко користуюся. Оце тільки ось випала така нагода покористуватися ним. У мене кругом проволоки, мені не, бо, ну, не, він не нужен. Оце, ну, отаке ось, бачите, раз за п'ять років намалювалася така ситуація, то він і прийшов. А так я не пользуюся, на арки тільки пользуюся, бо там арматура розварена, там не, прис, ну, не причепиш, якби, ну, отакою ось не можна користуватися, тільки треба тапінером. А, от тапінер ось раз клацнули. А тепер дивіться, як неправильно, його треба ставити не, не отак ось, бачите, до рослини, а от рослини, отак ось. Раз, все. Бо якщо ви так, отак будете на рослину брати, я показую отак ось. Видно, не видно. Якщо ви отак, ви обов'язково ви за дротом, за паличкою, ви не бачите оцієї, і по-любому скобку загоните в рослину. Це коли я починав свою бурну кар'єру виноградаря, я так перше плодоношення убрав із аватара. Там було дві лози, на одній лозині була грона і на другій лозині була грона. І я перший раз користувався, і треба мені було взяти його і піти аватар на такі палички прищикнути. Я підійшов і бездумно раз, клац, і скобка попала якраз у стебло аватара вище грони. А друга, я ж не бачив, бо сидів з тої сторони куща. І опять другу тільки клац, дивлюся, упала грона, ну, вместе з пагоном. От, одлупив. Думаю, нормально, я так пальцем тільки раз за цю і та впала. Ну, коротше, остався я без первого, якби, сигнального урожаю. <laughs> Тобто год просто тупо таку. Та я цей тапінер, як запустив, він упав десь у картошки серед города. Я його ще єле знайшов, тоді ходив. Так що повторюся, не треба отак ось брати.
Чи цей, наоборот, не отак ось, бачите, на рослину, щоб у вас закрепка була отут. А ось у вас стебло от стебла, тобто ви обхватите стебло. Отак. Раз. Бачите, і ви ніколи не повредите стебло, не стебло, не грону, нічого. Так що оце я вам показав для тих, хто не користувався ніколи або буде користуватися. Ну, оце такий примір. Я вам показав, як ще можна використати оці, що вже ослужили сезон там на полуниці чи на вашій розсаді, перці, помідори. Нема різниці, що от служили, вже ви зняли, у вас вони стоять. А тут вам треба уберегти ваші пагони. Берете, йдете на виноградник, тапінер, нема тапінера, можна вірьовочкою, проволочкою, ну, за оцю поставили, защелкнули, проволочкою зафіксували, якщо немає тапінера. От і все. На цьому все. Всім дякую, якби. Продовження ще буде.